Іноді олімпіади вражають глядачів не лише спортивними досягненнями, а й трагедіями, які неможливі більше ніде. В канадському Ванкувері нібито проклята траса коштувала деяким спортсменам не лише кар'єри, а й життя. В шведському Стокгольмі бігун з Португалії буквально згорів від спеки. А в австрійському Інсбруку цілих двоє олімпійців трагічно загинули, взагалі не взявши участі у змаганнях. І всі ці та інші випадки потрапили не лише в історію, а в об'єктиви камер. Попереджаю, відео містить матеріали, що можуть шокувати. За кілька днів до відкриття зимових Олімпійських ігор 2010 у Ванкувері спортсменка-саночниця із Румунії раптово перевернулася і серйозно травмувалась. Тож омріяні олімпійські змагання їй довелося пропустити. Вже після неї на тому самому треку перевернулася американка, та їй пощастило відбутися легкими забоями. А потім на віслерській трасі впав легенда санного спорту Армін Цогелер, для якого це було надзвичайною рідкістю. Нарешті для свого останнього тренувального заїзду на нібито проклятий трек вийшов Нодар Кумаріташвілі. Та він не давав собі права боятися, бо там щойно спустився його друг дитинства Леван Гурешидзе. Тож спортсмен впевнено полетів льодяною трасою. Леван спостерігав за ним, затамувавши подих і не відводячи погляду, щоб переконатися, що друг пройде підступний 13-й поворот, який прозвали 50 на 50. І Нодар успішно його подолав, припустившись хіба що найменшої помилки. Лишалось всього три повороти, тож Леван пішов зустрічати друга на фінішній лінії, як раптом почув дивний звук. Секундою раніше Нодар увійшов в останній поворот, але раптом піднявся у повітря разом із санями. Так він перелетів за межі треку та, перш ніж впасти, вдарився головою об незахищену опору. Але травми від удару на швидкості близько 144 км на годину виявилися несумісними з життям. На відкриття тієї олімпіади збірна Грузії вийшла із траурними пов'язками та без Левана. За кілька років він пішов із великого спорту назавжди. Як я згадував, саночники вже неодноразово травмувалися на цій трасі, а перші офіційні скарги спортсменів на неї поступили ще в 2009-му. Більше того, перед введенням спорткомплексу в експлуатацію на смертельному 16-му повороті віслерської траси зафіксували рекордну швидкість – 154 км на годину. А це на 18 більше, ніж максимально допустимий показник для чоловічого санного спорту. Проте ніхто, причетний до будівництва та сертифікації треку, своїх помилок не визнав. Та схибити може кожен, незалежно від досвіду та вправності.
Австрієць Ігнац Штіфсон був піонером авіації. Він один із перших почав літати на планерах після Першої світової війни. Саме Штіфсон довів існування теплових течій над Віднем. Досвідчений австрієць не лише потрапив на Олімпійські ігри 36-го року в Берліні, а й очолив національну команду із планеризму. 3 серпня Штіфсон мав виступити із демонстраційним польотом на своєму одномісному планері, але перед тим вирішив потренуватися. І уже в повітрі одне із крил раптово зламалося, та Штіфсон полетів до землі. Він розкрив рятівний парашут, але 700 метрів не вистачило, аби купол достатньо загальмував апарат. Попри весь свій досвід і вміння, Штіфсон трагічно загинув у катастрофі. Бахман Голбарнежад був єдиний іранський велосипедист на Паралімпіаді 2016 в Ріо-де-Жанейро. Він був ветераном Ірано-Іракської війни, в якій і втратив ліву ногу. Та вже через 3 роки Бахман зайнявся професійним спортом у важкій атлетиці, де завоював 12 золотих і одну срібну медаль. Але отримавши травму плеча у 2006 році, він почав займатися велоспортом. Рівно через десятиліття Бахман вже представляв свою країну на Паралімпіаді. Враховуючи травму, він стартував у категорії С4. Трек шосейних перегонів для паралімпійців і олімпійців частково був спільним. Дорога проходила гірськими ділянками, де траплялися різкі перепади висоти. І на одному із таких відрізків Бахман чомусь не впорався з керуванням, врізався у скелю і сильно вдарився головою. Звичайно, він був у шоломі, проте цього разу захист не допоміг. Серце Бахмана зупинилося ще по дорозі в лікарню. Тож його син отримав новини не про чергову медаль батька, а про те, що тепер він кругла сирота, бо мати хлопчика померла кількома роками раніше від раку. Важко повірити, що колись Олімпійські ігри виглядали так. На змаганнях 1912 року в шведському Стокгольмі більшість спортсменів були аматорами, як і бігун Франсішку Лазаро. Він працював теслею на автомобільному заводі. Спершу Лазаро виграв 3 національних забіги, а потім представляв Португалію під час першої в історії країни участі в Олімпіаді. 14 липня, коли мав пройти марафон, в місті було аномально спекотно. Із 95 заявлених спортсменів стартували лише 68. Хоча дистанція складала лише 40 кілометрів, що майже на 2 менше, ніж попереднього разу. Лазаро під 518 номером впевнено долав дистанцію, зупиняючись хіба що випити води. Але через жахливу спеку фінішувало всього 36 спортсменів, і Лазаро серед них не було. Коли люди кинулися йому на допомогу, виявилося, що він буквально горить. Температура його тіла становила 41 градус Цельсія, а це критичний рівень для людського організму. Так і не прийшовши до тями, Лазаро помер наступного ранку.
Спершу здавалося очевидним, що причиною смерті стали виключно спека і фізичне навантаження, але потім виплив шокуючий факт. Виявилося, що Лазаро намастив усі відкриті ділянки тіла воском, аби не згоріти на сонці і, можливо, збільшити швидкість. Проте натомість він порушив природний процес потовиділення, тож його організм не міг достатньо охолодитися. А це, в свою чергу, наклалося на проблеми з серцем, які в Лазаро вже були. Кажуть, що перед забігом він говорив, що або виграє, або помре. І так фаталістськи до участі в Олімпіаді ставиться чимало спортсменів, бо для декого такий шанс може випасти один раз в житті. Але навіть не всі встигають ним скористатися. Швейцарець Ніколя Бошатай виступав на Олімпіаді 92-го року у французькому Албертвілі в унікальній категорії швидкісних лижах. Швидкісні лижі унікальні тим, що спортсмени носять спеціальне спорядження, схоже на інопланетні скафандри. Все для досягнення максимальної швидкості. І вона може сягати шалених 255 км на годину. На Олімпіаді в Альбертвілі Бочатай не розігнався аж настільки, але таки кваліфікувався до фіналу змагань. Перед ним ранком 22 лютого Бочатай із товаришем по команді та кількома іншими спортсменами вирішили розм'ятися на одній із громадських трас. Він був попереду решти, коли злетів з невеликого пагорба і побачив прямо перед собою снігоприбиральну машину. На шаленій швидкості він врізався в снігоприбиральник, тіло Бочатая не витримало такого удару, і він помер практично миттєво. Але про те, що така трагедія спіткала 27-річного спортсмена і батька двох дітей, ніхто з 10 тисяч глядачів фіналу зі швидкісних лиж навіть не здогадувався. Бо про смерть Бочатая просто не повідомили. Чому трапився цей нещасний випадок, досі не ясно. Одні свідки стверджували, що снігоприбиральна машина стояла на обочині без проблискових маячків та сигналу, але інші спростовували це. Крім того, виявилося, що Бочатай спускався на слаломних лижах, а не швидкісних. А його загибель стала однією із причин, чому швидкісні лижі визнали надто небезпечними і зрештою не включили в основну програму Олімпіади. Але і ті дисципліни, які там вже є, теж бувають смертоносними. Коли в Римі стартували ігри 60-го року, ніхто не міг припустити, що вони увійдуть в історію саме так. На ту Олімпіаду прибув, зокрема, один із кращих данських велогонщиків – Кнут. Він стартував у командних шосейних перегонах на 100 кілометрів уже другого дня після відкриття ігор. Того дня стояла майже 40-градусна спека. Енсен почувався не надто добре від самого початку та відмовлятися від заїзду не збирався. Проте один із його напарників вибув уже після першого кола. Тепер решта троє членів команди мусили фінішувати за будь-яку ціну. Але Енсен почувався все гірше і врешті крикнув напарникам, що у нього паморочиться в голові. Товариші схопили його за футболку з різних сторін для підтримки на ходу і обризкали водою. Здавалося, що Енсену стало краще, але як тільки його відпустили, він впав прямісінько головою на асфальт.
Стало зрозуміло, що потрібна швидка. Енсена швидко привезли до військового намету біля фінішної лінії. Ось тільки далі відбулося щось не надто зрозуміле. Хоча температура тіла спортсмена значно підвищилася, ніхто не взявся його охолоджувати. І це при тому, що в наметі спека досягала 50 градусів Цельсія. Тож, провівши там без свідомості 2 години, Кнут Енсен помер. Та на цьому історія цієї трагедії не завершилася. Тренер данської велокоманди розповів слідчим, що він давав Енсену та іншим велосипедистам судинорозширювальний засіб як стимулятор. Проте в офіційному звіті було вказано, що в організмі спортсмена не знайшли слідів будь-яких препаратів. Ба більше, цей документ показали лише родині і ніколи не оприлюднювали. Все це породили чутки, нібито Енсен насправді вживав значно небезпечніші речовини, які і призвели до його раптової смерті. І хоча офіційно ці звинувачення ніколи не підтверджували, саме після смерті Енсена Міжнародний олімпійський комітет запровадив тестування на допінг. 64-го року в австрійському Інсбруку мали пройти перші в історії Олімпійських ігор змагання із санного спорту. За тиждень до офіційного відкриття відшліфувати свої навички приїхав поляк Казимир Кейш-Кипецький, який мав виступати під британським прапором. Він був колишнім пілотом королівських військово-повітряних сил, тож залишався у гарній фізичній формі. Казимиру навіть дали миле прізвисько «дядько», бо він був найстаршим серед усіх учасників Олімпіади. Йому виповнилося 55, та це не заважало йому на рівних змагатися з молодшими саночниками. А ось траса, на якій мали проходити змагання, залишала бажати кращого. Подекуди на ній стояла вода, а журналісти навіть казали, що спортсмени там частіше перекидалися, ніж фінішували. Втім, ніщо з цього не зупиняло Казимира, і він вийшов на тренування. Та якоїсь миті сани під ним затремтіли, почали вихляти і врешті вилетіли з траси. А Казимир на значній швидкості врізався в землю. В лікарні у нього виявили дуже серйозні травми черепа і тазу. Проте спортсмен все ще боровся за життя. Наступного ранку хірурги почали термінову операцію, але серце Казимира не витримало і зупинилося. В олімпійському містечку оголосили траур, проте спортсмени хотіли знати, чому трапилася трагедія. Зрештою, організатори вирішили не робити взагалі ніяких заяв. Натомість поповзли чутки, що причиною нещасного випадку став вік Казимира. Мовляв, він був надто старим для таких змагань. І теоретично 19-річний лижник Леслі Росу Мілн з тієї самої Олімпіади міг повірити в цю версію. Але хлопець точно думав геть про інше. По-перше, йому треба було справитися з хвилюванням через загибель іншого спортсмена, а по-друге, достойно представити свою рідну Австралію на змаганнях. У 64-му організатори Олімпіади всерйоз міркували над тим, щоб узагалі заборонити представникам Австралії та Нової Зеландії виступати на зимових змаганнях. В порівнянні з європейцями, які живуть серед засніжених гір, вони надто слабкі.
Але крихітна делегація Австралії збиралася довести протилежне. Крім того, з ними був найкращий лижник країни Мілн. Але парадокс полягав у тому, що того року в Інсбруку було безпрецедентно мало снігу, і військові завозили його з усіх куточків Австрії, аби створити траси. Та це була не єдина проблема. Трек для швидкісного спуску не мав ніякого захисту для спортсменів. Вони впритул під'їжджали до краю лісу. Лише на деякі стовбури дерев прикріпили мішки з піском. Але на швидкості 60-70 км на годину це навряд відрізнялося за жорсткістю від самої деревини. Навіть місцеві журналісти попереджали про небезпеку траси. І менше з тим ранком 25 січня лижники готувалися до першого офіційного тренувального забігу. Мілн стартував і пробіг більше 300 метрів, доки не дістався однієї з найкрутіших частин дистанції, яку можна було помітити лише перед самим виходом на неї. І саме цієї миті Мілн побачив на трасі прямо перед собою людей. Він миттєво звернув у бік, аби їх об'їхати, і вже не зміг відновити контроль. Мілн врізався точнісінько в дерево і миттєво втратив свідомість. Вертольотом його доправили до лікарні, але там лише констатували смерть. Вже другу на Олімпійських іграх в Інсбруку. Офіційне розслідування не знайшло у смерті Мілна вини організаторів. Зрештою, одна з найтрагічніших церемоній відкриття Олімпіади стартувала із спущення прапорів і хвилини мовчання. Лише молодший брат Мілна як ніколи був сповнений рішучості довести, що австралійці таки можуть вигравати у зимових видах спорту. І в Інсбруку йому це зрештою вдалося. З 1900 року трапилося близько 80 смертельних нещасних випадків, пов'язаних з Олімпіадами. Водночас лише 2,5 роки повномасштабного військового вторгнення Росія вбила вже майже 500 українських спортсменів. Що ж, було б добре, якби і спорт, і життя були безпечнішими. Бережіть себе і дізнавайтеся про історичні катастрофи лише на цьому каналі.